Привіт! Розклад для тебе, які сюрпризи прийдуть у твоє життя дуже скоро. Що доброго тебе чекає? Давай подивимося. Сила. Старший аркан сила. Це гарний аркан, який каже нам, що буде багато наснаги, багато енергії, ти зможеш взятися за ті справи, які відкладала в довгий ящик до цього. Тобі все буде по плечу. Що іще чекає гарного на тебе незабаром? Які історії нам покажуть карти Таро? 9 жезлів. Твій весь минулий досвід тобі стане у нагоді. Ти будеш ним захищена. Тобто ситуації, де тобі потрібно буде обрати якісь вірні рішення, твій минулий досвід тобі в цьому допоможе. Що ще гарного на тебе чекає? Карта Світ. Це карта багатогранна, це старший аркан, останній, до речі, і він може означати і подорожі за кордон, і нову роботу, і не виключено, що також за кордоном, і свята різні, і весілля, і хрестини, і взагалі любі святкування. Ця карта також про примирення з ближніми, про радість, про новий початок. Дуже гарні в тебе, до речі, події на горизонті. Ну і ще на заключення подивимося, що таке тебе ще чекає. Ось-ось незабаром. Так, 8 жезлів. Прискорення. Тобто всі справи, які були на паузі, не вирішувалися, вони зараз прискорюються. Ну, перший аркан у нас же був сила. Це зрозуміло, що тепер підуть зрушення в житті. Те, чого тобі не вистачало, тепер буде за рахунок твоєї ж енергії відбуватися. І ще цей аркан, вісімка жезлів, каже тобі, якщо ти сидів і не діяв, то зараз саме час братися до справи. Ось такі розклади у нас. Підписуйтесь, у мене багато цікавого.